Їхня адреса не дім, просто вулиця. Сьогодні розмова про тих, хто залишився даху над головою. У відвертій розмові Юлія Ніконенко, заступник директора Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Юлія Валентинівна, я вас вітаю у нашій програмі. І, звичайно, давайте розпочнемо із того, що на сьогодні нам відомо, що змінено порядок про реєстрацію безпритульних.
Вітаю вас.
Але перш ніж отримати роз'яснення щодо цього, давайте визначимо статус, хто ж такі безпритульні і які категорії до них належать.
Трошки ширше поняття, ніж безпритульні, є бездомні. Це люди, які позбавлені будь-якого житла, у якому вони мають можливість проживати та бути зареєстровані. Безпритульними є люди, які на сьогодні не мають можливості скористатися послугами, принаймні притулку для бездомних і бути в ньому зареєстрованим, перебувати там певний час.
Хто ж такі бездомні?
Безпритуль... Бездомними, безпритульними стають, як правило, люди в результаті зловживань алкоголем, наркотиками, в результаті конфліктних ситуацій у родинах, в результаті домашнього насильства, також ті, яким складно адаптуватися після виходу з місць позбавлення волі, а також люди, на жаль, які потерпають від зловживань під час здійснення правочинів з житлом.
Угу. Юлія Валентинівна, але ж є і, я так наскільки розумію, є і ідейні безпритульні, бездомні, які просто за своїм складом характера є бродягами.
Так, вважають, що за статистикою близько десяти відсотків людей обирають такий спосіб життя за власним бажанням.
Угу. Добре, тоді давайте перейдемо все-таки до порядку реєстрації безпритульних, бездомних. Як це все відбувається, які документи необхідні, куди звертатися?
Кілька років поспіль реєстрація безпритульних могла бути, могла відбуватися лише тоді, коли людину можна було зареєструвати у жилому приміщенні. Лише тоді вона мала змогу далі отримати документи втрачені або яких у неї ніколи не було. Нині змінилось законодавство і посвідчення про реєстрацію тимчасову може надаватись безпритульному за адресою притулку для безпритульних, за його юридичною адресою. Посвідчення видається особі про те, що вона зареєстрована тимчасово на шість місяців, не більше.
І на підставі цього посвідчення людина подає документи до Державної міграційної служби, яка реєструє прописку тимчасово і дає можливість поновити документи на підставі цього реєстраційного посвідчення.
Допоки бездомні знаходяться у тимчасовому притулку, вони отримають якусь матеріальну допомогу?
Вони отримують комплекс послуг соціальних, це медичне, звісно, не кваліфіковане лікування, але принаймні попередній огляд здійснюється. Це психологічні послуги, це соціально-побутові послуги. Тобто людина може отримати харчування, може отримати чистий одяг, може перепочити. Залежно від того, наскільки людина готова змінювати своє життя, вона може або просто переночувати там, це не потребує принаймні навіть і медичного огляду. Є спеціальна кімната, у якій людина може просто під час холоду, у холодний період переночувати і йти далі, куди вона бажає.
Ось цей тимчасовий притулок звертаються е, ось саме люди, які опинились в життєвій ситуації, у яких є проблема, вони залишились даху над головою. Чи саме ось ті ідейні безпритульні, про які ми говорили з вами? Які частіше категорії звертаються з допомогою?
Звертаються і ті, і інші, ідейні ночують там, де я сказала, у кімнаті, яка не потребує подальших ніяких ані оглядів, ані надання послуг. Людина просто ночує, оскільки на вулиці стало достатньо холодно і це загрожує життю. Людина отримує мінімум послуг, вона отримує просто ліжко-місце, і вона далі йде у своє життя. Але вони все одно звертаються, оскільки їм хочеться їсти, оскільки їм хочеться обігрітися або навіть перевдягнутися.
Скажіть, а на практиці вже було таке, що людині повернули е, помешкання, яке колись вона втратила бездомно?
Я думаю, що було, ми ще не мали такого досвіду, оскільки працюємо з бездомними з минулого року. Громадська організація, яка надає соціальні послуги безпритульним, на сьогодні немає досвіду відновлення прав на житло, але ми розпочали відновлення документів за домовленістю, відповідно до законодавства та за домовленістю про співпрацю з Державною міграційною службою. Ми на сьогодні відновили можливість людини отримати паспорт, а звідси є можливість лікуватися, оформити соціальні виплати або працевлаштуватися.
Mm.
Отже, а які документи потрібні, необхідні для того, щоб відновити своє помешкання? Для того, звісно, для того, щоб зареєструватися за тимчасовою пропискою.
Відновити помешкання – це питання більш складніше, оскільки це будь- у будь-якому випадку це судові процеси. Якщо були зловживання із житлом, якщо хтось когось позбавив, добре, якщо це родина, з родиною можна домовитись. Наприклад, дружина виписала чоловіка, продавши квартиру, вимінявши її на більш пристосовану для власних побажань, чоловік залишається на вулиці. Він на сьогодні є безпритульним, але це його дружина, там є діти, ще можна щось доводити. Якщо людина втрапила у ситуацію, коли довіряється іншій, незнайомій, не перебуваючій з нею у родинних стосунках людині, я думаю, що буде дуже складно.
Скажіть, а чи існує у нас центр реабілітації для тих, хто потрапив в подібні ситуації, і, зокрема, в Черкасах?
Це називається Центром реінтеграції бездомних громадян. Ми створили його разом із громадською організацією «Л Ж В від серця до серця» минулого року, першого, ровно рік тому було підписано угоду про співпрацю між Департаментом соціальної політики та зазначеною благодійною організацією про організацію роботи спільними зусиллями саме такого центру реінтеграції на базі тих приміщень, які орендує громадська організація. Оскільки закон дозволяє організовувати такі соціальні заклади як органам влади, так і громадським організаціям, ми пішли цим шляхом. Ми довірились організації, організація довірилась нам у соціальному партнерстві. Ми здійснюємо цей проєкт, і в рамках цього проєкту громадська організація отримує підтримку з міського бюджету. Цьогоріч ми заклали чотириста тисяч гривень у міському бюджеті для здійснення капітального ремонту у приміщеннях, у яких буде відбуватися саме ця реінтеграція і проживання тимчасове безпритульних. Також ми оплачуємо житлово-комунальні послуги і з наступного року плануємо оплачувати роботу персоналу.
А який персонал працює в цій організації?
Соціальні працівники, психологи, волонтери обов'язково залучаються і дотичні організації не працюють, але просто дотично співпрацюють під час або медичного огляду, або відновлення документів.
А як багато волонтерів у нас?
Я не зможу вам сказати, скільки їх, на жаль, їх небагато. Наша країна втратила традиції волонтерства, такі, які у нас були, і не набула ті, які є на Заході. Тому що на Заході, скажімо, типовий портрет волонтера, от його так малюють, це біла жінка десь приблизно пенсійного віку, яка має дорослих дітей, яка має пенсійне забезпечення і має час, здоров'я і натхнення працювати на те, щоб комусь допомагати безкоштовно. У нас, на жаль, волонтерство, зважаючи на мізерні заробітні плати і пенсійні виплати, люди, як правило, не дуже охоче йдуть, але плануємо відроджувати, плануємо якось агітувати людей, що допомагати потрібно.
А ті, які йдуть, вони йдуть за власним бажанням, їм подобається?
Так, так, обов'язково. Волонтер – це взагалі і є та людина, яка прийшла за власним бажанням попрацювати на безоплатній основі на благо суспільства.
Юлія Валентинівна, нещодавно у вас відбулася робоча зустріч, на якій було детально розказано про те, який є притулок для адаптації бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі у Полтаві. Чи є подібний у Черкасах? Чи є перспектива того, що він буде?
Подібним сьогодні є той притулок, про який я розказала, але нам до полтавського притулку дуже далеко, вони працюють кілька років. Це також громадська організація, яка його створила. Вона працює із міською владою. Міська влада фінансує діяльність цього притулку. І на сьогодні рівень розвитку там дуже високий. Нам просто ми позаздрили по-білому, послухали про кількість осіб, яка може перебувати одночасно там на проживанні. Це десь близько п'ятдесяти осіб, це дуже непогано. У нас на сьогодні така можливість до п'ятнадцяти осіб одночасного. Це просто перебування постійного. Так? Не, не стосується того, що людина може прийти, похарчуватися, передягнутися і піти. І в них вже другий рік працює соціальна майстерня. Вони виготовляють меблі і вже настільки професійно їх виготовляють, що йдеться сьогодні про участь у тендерах на закупівлю меблів для різних установ міста.
А чим займаються у нас бездомні?
У нас бездомні у цьому році також отримали можливість попрацювати у притулку в рамках конкурсу соціального замовлення, який ми провели вперше в Черкасах у дві тисячі тринадцятому році для саме недержавних організацій. Ми провели за напрямком соціальний захист та реінтеграція осіб, Бездомних осіб та осіб, позбавлених з місць позбавлення, звільнених з місць позбавлення волі, громадська організація «Л Ж В від серця до серця» стала переможцем у своєму напрямку і отримала можливість організувати за кошти з міського бюджету, власні кошти та залучені кошти від спонсорів для організації роботи такої майстерні у Черкасах. десять осіб, десять-п'ятнадцять осіб їх підопічних матимуть змогу на обладнанні, закупленому за кошти з державного бюджету, реставрувати та виготовляти нові меблі і спробуємо їх реалізовувати. Дохід від реалізації має йти на харчування тих, хто проживає у притулку. Сподіваюсь, трошки отримуватимуть певну частину і самі підопічні. Загалом, слухаючи Полтаву, здивувалась, наскільки ефективно працює притулок. п'ятдесят осіб лише за цей рік отримали можливість відновити документи. Що вразило, що людину наштовхнуло на роботу з безпритульними. Громадська організація, яку очолює Роман Дрозд, яку нині, який очолює організацію з, з роботи з безпритульними, співпрацювали з молодою дівчиною. Вона приходила зранку, ввечері йшла, здавалося б, додому, дівчина років двадцяти. А одного дня просто не вийшла на роботу. Вони її почали шукати і знайшли її у морзі. Виявилося, що людина-сирота, яка вийшла із інтернату. До речі, це одна із теж складних проблем і складових цього явища безпритульності. Це діти, які виходять, круглі сироти, які виходять із інтернатних закладів. Дівчина не мала домівки, і ніхто про це не знав. І вона однієї ночі просто замерзла. І через кілька днів було прийнято рішення принципове займатися саме такою соціальною роботою.
Скажіть, будь ласка, скільки у нас в інтернаті дітей, які от мають своє помешкання, але виходячи, просто його втрачають? І куди воно дівається, це житло?
Я не можу сказати, скільки таких дітей, тому що ми не працюємо із цією категорією. Але я вам хочу сказати, воно не дівається нікуди, лише у випадку, якщо воно було. Закон захищає житло дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування або яка не має батьків взагалі, якщо це житло в дитини було. Не завжди ці діти його мали у тому житті, яке у них було до потрапляння в інтернат. Закон зобов'язує владу надавати житло, але на сьогодні катастрофічна ситуація, ви розумієте, взагалі із житлом і тим більше із будівництвом соціального житла.
Завдання таке стоїть перед владою. Це одна із складових профілактики явища безпритульності, будівництво соціального житла. Але на сьогодні, зважаючи на можливості бюджетів, ми про це не говоримо. І я хочу сказати, що, наприклад, відповідно до закону України, який передбачає соціальний захист бездомних громадян, є кілька видів соціальних закладів для бездомних осіб. Це відділення нічного перебування, це те, що я казала, там, де людина може просто переночувати, поїсти супу і піти на вулицю. Це є заклади реінтеграції, такі, як ми створили у Черкасах, і такі, які діє у Полтаві. І є соціальні готелі. Соціальний готель – це вже найвищий щабель до моменту будівництва соціального житла. Соціальний готель передбачає наявність окремих кімнат для родин або для окремих осіб, які бажають реінтегруватися у суспільство і жити новим життям, відновити документи, працевлаштовуватися.
Ось дивіться, ви кажете про те, що у дітей з інтернату так не забирають житло. Е, оскільки я є ведучою кримінальної програми, на моїй практиці був випадок, коли звернулася жіночка, вона стала опікун, опікуном над дівчинкою під час е, е, пологів, якої мати померла, так? Ось, за нею закріпився приватний будинок, який знаходиться навпроти дитячого парку. Там частина будинку. Допоки дівчинка була маленькою після пологів і до повного повноліття, вона, звісно, виховувалась у своєї опікунки. Вже потім, після вісімнадцяти років, вона захотіла повернутися у своє помешкання, своє житло, яке було офіційно, ну, по закону за нею зареєстровано, але їй цього ніхто не повернув. І не впустили, тому що продали. Продали приватному підприємцю. І зараз дівчина не може забрати своє те, що належить їй, за матір'ю, за батьком, яке залишилося у спадок.
Я знаю цю ситуацію.
Куди їй звертатися, що це робити?
Вони звертались уже у будь-яку організацію, яка могла б допомогти і до міської влади, і до прокуратури. Там складніша ситуація, ніж було і забрали. Рахунок іде на квадратні метри, щось їм дають, кажуть, ось саме це ваше. Або зловживання, або плутанина з документами. Певна частина помешкання їй була надана. Друге питання, наскільки я розумію, там не співпадало із очікуваннями. Воно було просто розвалене, тому що будинок, доки дитина зростала в прийомній сім'ї, будинок старий, будинок руйнувався, певну частину приміщень викупили якісь інші приватні особи. І от десь на тому етапі щось відбулося з квадратними метрами. Ніхто, я точно не скажу вам, що там відбувалося, бо, наскільки я знаю, то їй і прокуратура на сьогодні чіткої відповіді не дала. Тому Те, що житло закріплено було і не забрали, це точно, а нюанси історії, то вони більш складні.
Багато у нас таких випадків?
Я думаю, що ні, не може бути багато. Тим більше, от той закон, про який говорю, він, він дві тисячі третього, здається, року, і він чітко закріплює право дитини на те житло, на те майно, яке вона, яке належить по праву. Тому я не думаю, що багато охочих потрапити до тюрми за позбавляння.
Ну, звісно. Добре, давайте про перспективи на майбутнє, які у вас.
Перспективи у нас, я сподіваюся, гарні. Ми, окрім того, що я сказала про підтримку з міського бюджету, ми у квітні поточного року взяли участь у проєкті україно-австрійському із надання соціальної допомоги бездомним і кращих практик європейських такої роботи. Ми взяли участь як один із восьми міст України, були запрошені туди, потрапили у півфінал як вісім міст. Після літнього стажування громадської організації, з якою ми співпрацюємо у Чернівцях, там дуже чудовий притулок, він діє з дві тисячі першого року. Це, я думаю, це один із найдосвідченіших притулків нашої країни. Вони провели стажування протягом тижня для нашої організації. І днями ми дізналися, що ми є одним із переможців у цьому проєкті. Ми отримали змогу, окрім власних коштів організації та коштів з міського бюджету, залучити також кошти країни Австрія, яка нам допомагає. Я не знаю, у якому вигляді це буде. Казали попередньо, що це може бути певна грошова винагорода, техніка для роботи центру обліку бездомних. Центр обліку – це спеціалізований соціальний заклад, який діє при соціальних закладах, наприклад, при центрах реінтеграції, який передбачає ведення роботи саме із виявленням та взяттям на облік бездомних. От такі центри обліку ми зобов'язані створювати органи влади відповідно до законодавства. І е, ми утримуємо такий центр обліку, але ось отримали і таку додаткову можливість попрацювати з австрійцями і залучити трошки коштів.
Юлія Антонівна, скажіть, будь ласка, ось вже можна сказати, що наближається зима. Чи готові притулки до зимівлі? І що буде з тими безпритульними, які не хочуть звертатися до, до тимчасових притулків?
Минулого року це питання було вирішено таким чином. Було Консолідовано зусилля усіх служб міських, комунальних служб, управління надзвичайних ситуацій, департаменту соціальної політики і територіальних центрів соціальної допомоги міста. У місті було організовано сім пунктів обігріву, зокрема і в міській раді, і у департаменті соціальної політики, у тому приміщенні, яке вони займають, в приміщеннях, які займають управління соціального захисту та у територіальних центрах соціальної допомоги.
Добре, Юлія Валентинівна, я знаю, що у вас сьогодні професійне свято, тому кілька слів для привітань саме ваших колег, і на цьому будемо завершувати програму.
Користуючись нагодою, вітаю усіх колег, усіх тих, хто віддає своє життя допомозі людям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Я бажаю вам у вашій самовідданій праці трошечки вдячності від підопічних, від роботодавців і бажаю успіху вам і вашим родинам.
Я вам також бажаю наснаги, отримати задоволення від того, в першу чергу, що ви робите. На цьому ми будемо прощатися. З вами була програма «Відверта розмова». Побачимося вже за тиждень.